Ох. Друзі, дивіться, що я знайшов. Оце я вчора. І ще дуже великий дощ. Тобто оце вода, вона іноді аж, ну, типу так. А, що тут за блок, непонятно. Ну, ладно. Пожіть, пожіть, друзі, друзі, пожіть. А то що? Ну ладно. Ай, ай. Типа получаю урон, а все равно. Тепер мені нічим помогти, друзі. Не понимаю, чого ця вода не работає. Типу. Типу, вона. Типу, не, не, ай, ай. Вона, типу, работає, але все нормально. Так, пожіть. Новини треба подивитися. Говорять, що. Говорять, що так е, буде потоп, е, який затопить е, всі острови так, що- що обережно, а місто не затопить. Хм, ну цікаво, слухайте, цікаво, чи це реально? Іменно в місті, ну, може бути потоп, але якщо буде, то він буде масштабнішим. До связи. Ну це капець, друзі, друзі, це м, капець повний, то потоп буде. Я не знаю, що мені робити. От давно ми не бачились. Я от застряв на цьому острові. І що робити? Подожди. У мене реклама, ну, хто б сумнівався. Надо якось попригать. А ми. Ай, ай. Дивіться, от, ну, мало кадрів в секунду. Дуже мало. Да, і це капець повний. Що все, дощ, дощ, все буде капець. Ну, я надіюсь, що хоч щось буде. Може тут заспавниться, що хоч.
Стоп. А де моби? Стоп. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Але тут показано шість. Ну, дивіться, це може баг, це може що. Але я реально не знаю. Так, ай, ай, ну, ну блін, на пальму не забрався. А! Так. Ш-ш. О, ні! Потоп! Потоп! Друзі! Потоп! Потоп! Друзі, я не знаю. Я не знаю, що мені робити. О, вона опускається та вода. Але все равно. Мені треба якось жити на цьому острові. Ну, дивіться, у мене десь в інвентарі е, була, ну, вроде бы, оця риба. Я десь знайду її. Ну, все по типу, якщо ви не зрозуміло. Десь в мене була рибочка. Риба де? Де рибка? Рибки нема. От ви прикиньте. А, все, знайшов. Господи, що це за баг? Я не понимаю. Вона якась маленька, тобто велика. Вона має бути десь отакою. Ну все. Хай жариться. Ой, блін. А, блін. Так, надо вот так її положить. Все, отак. Да, вона краще стає. Вона оця шкурочка. Шкурочка. О, ні! Де рибка? Вона, кажется, згоріла. Та, пацани, і все, це, мабуть, буде капець мені вже. Але я не буду закінчувати відео, я буду знімати. Нема нічого у мене. Типу, у мене тільки дзеркало є. Господи, дзеркало просто де. А, ай! Ай! Туши! Господи. У мене забагато об'єктів. Друзі, прийдеться якісь об'єкти. Подивитися. Пожіть, пожіть, пожіть. Можна ж отак зробити. Так, і тут. е, Гітара. Чогось. Ну, все-таки ні, мені оте не надо. Це капець повний. От, знаєте, що? Я не знаю, що буде далі. Але видно далі, да. Типу, можуть падати предмети. Ні! Па- не падай! Не впав. Моя стіна одна впала, ви це розумієте? А, блін. Вогонь уже все, уже все, він, він же, він же не може. Ну, цей вогонь же все. Стіни можуть випасти, бо того, що навіть кирпична стіна не така. с- От я говорив. От я говорив. Я не знаю, що робити в такій ситуації. Все, мені вже не помочь. Костер мені вже не надо. Типу, все. Я, я все викидаю. Я не знаю. Але там все равно вогонь є. А, ще більше води стало. Що робить, що робить? Надо диван викинуть, мені він не надо. Даже удалить. Все, він мені не надо. Ура. Ну, можна деякі об'єкти удалить. Е, стоп. Що сталося? Я випадково якось видалив оце. Значить, буде новий потоп. Звичайної води. А! Пожіть. Пожіть. Так, пожіть. Господи, да. Це тепер точно потоп. Я не знаю, що робити, типу, якщо, типу, я, якщо, ну, то що. Та все, все, мені кінець, мені готово. Ну, слава Богу, спустилось. Я можу ці всі об'єкти удалить, але я не знаю, що робити. Пацани, я не знаю, що робити, я не знаю. А! Точно. Ну я не ду- е, Ну я прям не потону, але поки вона ще ре- радіоактивна, то я просто удалю ці об'єкти, я не знаю, що робити.
О, ні. Зараз буде капець. Лестница. Да все, можна удалить лестницу. І вообще. Так, прыгаю на пальму. Нема іншого виходу. І все, мабуть, вода стане не знаю якою. Не знаю, коротше, яка вона стане. Ой. Вона заново зеленою стала. Це самий вихід забратися на саму високу пальму. У мене поки трошки джекпот. Джек... Джекпот. І, мабуть, все. Да, це все. Братани, це все. Це все, це кінець. Да, так, це кінець. Пацани, ми нічого нема, нічого не осталось. Осталось тільки оце. Видно, пацани, це вже кінець. Видно, кінець. Мені кінець, братани. Але якось вона помаленьку піднімається, але все одно. Це вже кінець. Це вже кінець. Все. А. Все. Я не знаю, що робити, але видно, пока.